Хлопці та дівчата в командному виді спорту на одному майданчику. Змагання з міні-гандболу в межах «Пліч-о-пліч» відбулися дев'ятнадцятого грудня. Учні та учениці п'ятих-сьомих класів захищали честь своїх колективів серед шкіл громади. Участь взяли три команди – «Південні катрани» ліцею номер один, «Кенгуру» ліцею номер два та «Морські леви» Сичавської гімназії. Змагання з міні-гандболу внесли в програму «Пліч-о-пліч» вперше.
Міні-гандбол відрізняється розміром майданчику, розміром воріт і кількістю дітей на майданчику. Це все, що може бути, ну, чим може відрізнятися. Правила такі самі: три секунди, три кроки, один воротар і чотири гравці на майданчику в полі.
Ворота досить крихкі, не дуже вони витримують е, кидків гравців, так?
Тут трошечки так вийшло, що залучили п'ятий і сьомий клас до міні-гандболу. Взагалі міні-гандбол – це перший, четвертий клас. Тому ці ворота якраз дуже класно для маленьких дітей. Але для п'ятих-сьомих це також для них як координація, вони мають в них попасти. Тут більше, напевно, не на силу, щоб, а щоб вміти в ці маленькі ворота закинути того м'яча. Це тут виховується майстерність.
Кожна з команд провела по два матчі. За підсумком, третє місце посів колектив Сичавської гімназії «Морські леви», на другому – ліцей номер два «Кенгуру». Перше місце у «Південних катранів» ліцею номер один. Тепер «Південні катрани» представлятимуть громаду на районному етапі змагань пліч-опліч.
Дуже класно, добре.
За рахунок чого вдалося сьогодні перемогти?
За те, що ми кожен день тренувалися, ходили, всі ходили, грали. В принципі, так.
А у вас багато в команді людей, які професійно займаються гандболом?
Так, много чоловік. Ну, так примерно чоловік шість-сім.
А ти займаєшся гандболом?
Так.
На якій позиції граєш?
Лінійний.
В Одеській області до участі в змаганнях з міні-гандболу заявилися двадцять чотири навчальні заклади. Та лише один представить область на всеукраїнському фіналі в Києві. Здебільшого з дітьми зараз працюють тренери-ветерани, адже молодих фахівців не так багато, і частина з них в лавах війська, розповів голова Одеської обласної федерації гандболу.
Федерація гандболу Одеської області плідно працює з усіма університетами, починаючи з Південноукраїнським університетом, Одеським, де є факультет фізичного виховання, з Ізмаїльським університетом і зараз політехнічним університетом, де є відділення фізичного виховання.
Багато хлопців зараз навчаються. Десь через три-чотири роки вже будуть фахівці, професіонали, які безпосередньо займаються гандболом. Я переконаний, що і, до речі, фахівці із міста Южного теж навчаються. Через три-чотири роки буде серйозна плеяда, до речі, вихованці Михайла Цапа.
Для підвищення якості тренувального процесу Федерація гандболу України проведе в нашому місті семінар. Він відбудеться двадцять першого грудня. Про цей захід розповідатимемо у наступних випусках новин.